Хочу сказати, що п'ять років тому на нашій кафедрі регіоналістики і туризму відбулася для нас всіх, а в подальшому і для наших студентів, і для наших випускників дуже вагома подія. Ми відкрили напрям підготовки студентів «Економіка міста та урбаністика». На той час, наскільки я розумію, це було дуже щось незрозуміле і під питанням взагалі, чи будуть абітурієнти вибирати такий напрям підготовки. Але тим не менш, Віталій Пилипів, доктор економічних наук, професор, професор нашої кафедри, зміг відстояти цей напрям, бо побачив в ньому щось перспективне і щось, що буде потребуватися в майбутньому. Віталію, що ви побачили тоді, що вас надихнуло, і як ви оцінюєте розвиток урбаністичної школи і урбаністичної науки в майбутньому? Вам слово.
Вітаю всіх. Дуже радий бачити велику кількість людей наживо, тому що ми вже звикли більше і зі студентами спілкуватися, особливо в останні роки виключно в онлайні. Сьогодні ми маємо можливість багато з ким познайомитися безпосередньо. Згадуючи от еволюцію цієї урбаністики, яку вона пройшла, ну, зокрема, в останні декілька років, то ну, хочеться почати з того, взагалі, що це таке, що за урбаністика. Років п'ять тому, коли ми розпочинали говорити, то дуже часто виникало питання, що це таке, як урбаністика, чим займаються вони, це ті, що парки будують, чи майданчики перебудовують. Власне, уявлення усталеного абсолютно не було, це слово було дуже екзотичним. В принципі, і зараз, якщо ми говоримо про урбаністику, то у багатьох людей складається абсолютно різне враження про те, що це таке є. І це все залежить від сфери, в яку ми занурені, виходячи з нашої освіти, і знань чи роботи, в яку, в якій ми задіяні. Для містопланувальників, для соціологів, для економістів, для екологів урбаністика є чимось своїм, особливим. І якщо ми запитаємо у всіх них, ми отримаємо доволі різні відповіді, але, певне, певне щось і буде спільне. Формально говорячи, урбаністика – це є urban studies. Це наука чи науки про місто, про міські процеси. Міські процеси, вони надзвичайно різноманітні, надзвичайно багатогранні. В них задіяно дуже багато різних учасників. Ми маємо місто як людей, це соціологія, суспільні зв'язки. Ми маємо місто, де працює бізнес, власне, весь бізнес фактично сконцентрований в містах, це економіка. Ми маємо місто як е, сукупність інфраструктури, будівель і всього іншого, землі, землекористування. В цьому більше працюють архітектори, містопланувальники, і кожен в цьому бачить щось інше.
Тим не менше, це є міські процеси, і ми досліджуємо фактично одне і те ж саме, тільки з різних сторін. Крім того, місто і міські процеси, вони є, напевно, одним із найбільш динамічних в сучасному світі, тому що вони постійно змінюються. Змінюються люди, змінюється бізнес, все міняється. І, в принципі, от для мене урбаністика і те, що ми робимо, це є процес дослідження міста з точки зору економіки, з точки зору суспільних зв'язків, з точки зору взаємодії, взаємоузгодження цих інтересів, взаємоузгодження інтересів бізнесу, людей, які хочуть мати певний набір суспільних благ, послуг, бути, щоб вони були доступні для них. Власне, тому е, до нас і прийшла свого часу ідея, хоча вона прийшла не тільки до нас, багато хто обговорював в різних контекстах питання спеціалізації по урбаністиці і надання компетентностей для молодих людей, для того, щоб вони могли використовувати для трансформації зміни міст. Наша кафедра, вона є одною з найстаріших в університеті, але вона свого часу не займалася урбаністикою, але завжди була сконцентрована на питаннях просторової концентрації економіки. Ну, в радянські часи був такий екзотичний термін, який для вас, на щастя, невідомий, це розміщення продуктивних сил. Це була планова економіка, і ми всі, і будь-які фактори виробництва були продуктивними силами, які централізовано влада розміщувала по різних територіях. Згодом це трансформувалося в регіональну економіку, в просторову економіку. Ну, одним словом, економіка, яка концентрується на певній території. Але, ну, на певному моменті ми всі почали добре усвідомлювати, що ця концентрація, вона навіть не в межах регіону, а навіть коли ми досліджуємо регіон, ми говоримо про міста, які знаходяться в цьому регіоні, і їх взаємодію між собою. Фактично, ця концентрація економіки, валовий доданий продукт чи валовий регіональний продукт, зайнятість, вона вся в цих містах. То економіка регіону фактично і є економікою міст. І яким чином вона функціонує, яким чином ми можемо її розвивати, якою вона повинна бути, це все потрібно досліджувати, потрібно вміти аналізувати для того, щоб використовувати за, ну, в абсолютно різних сферах. В моєму уявленні ця урбаністика – це є надзвичайно міждисциплінарна е, сфера діяльності. Ми повинні вміти досліджувати і економіку, і суспільні процеси, і вміти поєднувати і змішувати це все для того, щоб можна було використати це як для бізнесу, як для управління, як для громади, для спільнот, як казав Олександр Казимирович, для того, щоб мати можливість використовувати інструменти трансформації середовища навколо себе. Е, дуже приємно, що за останні п'ять років в Україні сформувалася велика спільнота молодіжних рухів, які е, хочуть щось змінювати власними зусиллями. Я впевнений, що цьому дуже сильно сприяла реформа децентралізації в Україні, яка змінила сам підхід до розвитку громад, до розвитку міст, коли міста отримали кошти, отримали повноваження, громади отримали і мешканці їх також отримали можливості впливати на свою владу. І це стимулювало молодих людей бути більш активними. От спілкування теж протягом тривалого періоду зі студентами-економістами от показує зміну в їх інтересах. Якщо раніше в першу чергу цікавила прибуток, вигода, бізнес, то зараз все більша частка студентів знаходиться, які цікавляться тим, яким чином можна реалізувати той чи інший проект, який буде корисний для їхнього мікрорайону, для їхнього міста, для їхньої громади, яким чином знайти кошти, до кого звернутися, як його правильно оформити, і як змінити середовище, як вплинути на те середовище, в якому ми живемо. Молоді люди – це енергія, це завзяття, це ентузіазм. І якщо е, до цього додати ще експертності і компетентності, то наші міста будуть надзвичайно стрімко і динамічно розвиватися. Уже зараз е, війна створила нам такий контекст, що наші міста стають певними лабораторіями для нових ідей. Абсолютно будь-які ідеї, які ніде ще в світі не були е, запроваджені, можуть і будуть, я переконаний, впроваджуватися у наших містах. І оцей актив, цей капітал людський у вигляді молодих людей, які не є самі по собі, які згуртовуються у спільноти і намагаються впливати і рухати наші міста до більшої стійкості, до більшої готовності до нових викликів, до тих викликів, яких жодна країна не є готова у світі, а ми цей шлях прокладаємо. І я переконаний, якщо молодь до своєї активності додасть компетентності, яку ми готові надавати, ми готові працювати з молодими людьми, допомагати в усьому, то розвиток наших міст буде надзвичайно стрімким, динамічним і у правильному напрямку. Молоді люди є якраз цим джерелом. Бажаю вам успішної роботи сьогодні.
Дуже дякуємо вам, Віталію. І я хотіла, якщо б можна вас запитати, на вашу думку, якими основними характеристиками має зараз володіти урбаніст, зокрема, як і випускник нашої кафедри?
Основними. Основними це, як на мене, це розуміння контексту, в якому ми проживаємо, вмінням передбачити виклики, з якими доведеться стикатися в якійсь обозримій такій перспективі, і вміння реалізовувати проекти, які будуть допомагати ставати більш, більш стійкими нашим містам. Ну от стійкість в контексті, в розумінні resilience, resilience, коли ми можемо бути готовими до викликів в енергетиці, ми можемо бути готові до викликів військового стану, до викликів міграційної кризи. Власне, люди повинні вміти готувати своє середовище для того, щоб вміти адаптуватися до того, що трапляється навколо нас. А трапляється навколо нас постійно, постійно всього дуже багато.
Дякую дуже вам.